Вони обидва родом з Дніпропетровщини, але захищали Донеччину, а тепер Харківщину. Нацгвардійці на позивні «Сімба» і «Пікачу» вже рік воюють разом у мінометному розрахунку. Одному двадцять три, іншому двадцять шість. Бійці вже мають нагороди після повернення з Кліщіївки і інструктують менш досвідчених побратимів. Чи посунули дрони з полю бою мінометників? Дивіться у сюжеті.
Цей міномет пройшов дуже великий шлях. Він і в Кліщіївці був, і під кордоном, а тут трошечки його так, життя, так сказати, випробувало.
Артилеристи п'ятої Слобожанської бригади Нацгвардії розкладають свій міномет. Переконані, їхня зброя, хоча й поступається останнім часом дронам, але так само дошкуляє загарбникам.
За Кам'янське та Дніпро. По вогонь!
Саме феєрично було це знищення ворожого А Г С разом з особовим складом та Б К. В Кліщіївці працював ворожий А Г С по піхоті, і ми контратакували його та знищили його Б К. Разом було, було влучення в Б К його і знищили повністю позицію їхню.
Але ворог теж задіює дрони, і це ускладнює роботу мінометників. Розгортати знаряддя, відпрацьовувати цілі, а потім згортатися треба максимально швидко і обережно.
Краще там під якусь таку не дуже добру погоду, ну, в плані вітер, туман, дощ. Це нам прям дуже такі великі помічники і допомога. Погана погода.
Дмитрові двадцять шість років. Зацікавився артилерією, розповідає, бо любить математику, хоча нині багато рахувати вже не треба.
У нас є програмне забезпечення, яке це все робить. Ну, тобто планшети, програма, воно розраховує, враховує вітер і так далі.
Його товариш Андрій вже третій день народження зі своїх двадцяти трьох років відзначає на бойових позиціях.
Руки за спину, стоять смирно. Вітаю тебя з днем народження. З повагою.
Кожного року вороги вітають мене. Бля. Так.
Що було цього дня?
Та ворожі скиди були. Та й F P V дрони.
Торік побратими пробули разом на позиціях у Кліщіївці шість місяців. Згадують, як потрапили під ворожий вогонь. Тоді прикривали піхотинців антидроновою рушницею та розвантажували машину з боєкомплектом.
Поки ми то все перегружаємо, там міни скидуємо там і так далі, Сімба кричить і F P V. І ми ж то від машини всі порозбігались. Ну, воно, перший день тоді поставили РЕБ, до речі, на машину. Прям, ну, от, не знаю, як відчували.
І вона там збоку лягла, і ми ж то. Це дуже прискорило процес перегрузки. І потім ми під, під міномет і під F P V виїжджали звідти. Трошки викинуло нас там.
Сімба, каже, потрапив на війну одразу після коледжу. Там здобув фах електромеханіка. Хотів навчатися далі на економіста, але війна змінила пріоритети, цінності і сприйняття тих, хто поруч.
Е, Друг е, на, по цивільному це, ну, це просто людина, яка ти добре знаєш, і все. А побратим — це та людина, яка може тебе в- витащити з пекла, або ти його. І ти зр- розумієш, що він зробить все, щоб тебе, якщо що, врятувати. Так же само, я- як ти його.
А в мінометному розрахунку той поготів треба вміти будь-якої миті замінити один одного. І це бійцям добре вдається.
Один даже если остался, ты должен навести, выстрелить, координировать и працювать дальше.
Один навіть якщо залишився, ти маєш навестися, вистрелити, підкоординувати та працювати далі.
Ну, это важно, и хлопцы умеют все и
Це важливо. І хлопці вміють усе це. І справляються на всі сто процентів.
справляются на все сто процентов.
Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.